Міністерство закордонних справ України у день початку міністерської зустрічі НАТО оприлюднило офіційну позицію щодо можливих гарантій безпеки, які можуть розглядатися як інструмент стримування від агресії Російської Федерації. Документ наголошує, що Україна заздалегідь відмовляється від форматів, альтернативних до членства НАТО. На вашу думку, якою може бути реакція західних партнерів на таку заяву, зважаючи на те, що вони поки різко відмовляються надавати Україні право у майбутньому, тобто навіть не зараз, у майбутньому стати членом Альянсу?
Дивіться, я неодноразово вже заявляв в останні дні, що нічого неможливого в цьому світі немає. І цьому є гарні приклади, і негарні приклади, але вони все одно існують, коли ми вимагаємо або просимо, тут хто як хоче, хай вибирає дієслово, певні види озброєння або певний вид допомоги, то здебільшого лунало ніколи, це неможливо. Але потім під тиском України і обставин, а також відповідних, на превеликий жаль, злочинів Путіна, крига скресла в тому чи іншому питанні. Так, іноді ми витрачали на це рік, іноді менше, іноді більше, але отримували результат. Я кажу до чого, що ми маємо гнути свою лінію, демонструвати свою чітку і незламну позицію в сенсі вступу до НАТО. Ми демонструємо свою добру волю, ми очікуємо врешті-решт, що до нас звернуться з конкретними пропозиціями, бо президент неодноразово за останні дні заявляв в кейсі, що стосується НАТО, що ми тільки бачимо заяви політиків, які хочуть потрапити на перші шпальти газет або отримати якісь політичні дивіденди, або просто статті, які дуже мають класні, круті заголовки, але це все не про конкретні запрошення України або не конкретні пропозиції до України. Тобто, здебільшого, ми обговорюємо, ну, якщо так грубо сказати, то здебільшого чутки. Якщо більш коректно, то варіанти можливих розвитків подій, да? Але не конкретику, тому що зараз вивчається, скоріше за все, такими вкидами або інформаційними приводами саме ставлення України до таких варіантів, партнерів і, ну, суспільств по великому рахунку, але конкретики немає. Проте Україна демонструє своє бажання вступити всією, отримати запрошення всією державою.
не частинами. Про це президент неодноразово за останні 3 дні наголошував майже на кожній прес-конференції або спілкуванні з журналістами, що ми не хочемо демонструвати і не будемо демонструвати, і не можемо цим поступатися, маю на увазі нашими територіями, які можуть де-факто залишатися під контролем Російської Федерації, але де-юре вони мають бути українськими. В будь-якому випадку, чи зможемо ми їх звільнити зараз, чи зможемо ми звільнити за допомогою зброї, чи за допомогою з часом дипломатії. Але давати пас Путіну в тому сенсі, що навіть частковий вступ, який нам не пропонували, але варіант розглядався, що частина вступає, частина не вступає і так далі, і так далі. Україна, а для України на сьогодні це є принциповим питанням, і тому ми це оголошуємо. Також ми вважаємо, і це знову ж таки глава держави наголошував, що ми не бачимо альтернативи вступу НАТО. Гарантія наш вступ в НАТО – це є гарантія того, що Путін не нападе через певний період після завершення війни, дай Бог, щоб вона завершилася якомога швидше. Тому ми демонструємо свою послідовну позицію. На превеликий жаль, деякі країни-члени НАТО теж демонструють послідовну позицію, вказуючи нам на те, що перед нами міст, який може такий довжиною в декілька років. Але я дуже сподіваюся, що ми і це переборемо.
3-4 грудня відбувається зустріч міністрів закордонних справ НАТО. Звісно, Україна на порядку денному, зокрема і в рамках Ради Україна-НАТО. Я нагадаю нашим глядачам, що попередня така зібралася наприкінці листопада. Саме тоді вищі українські військові інформували Раду по відеозв'язку щодо удару по Дніпру балістичною ракетою «Орєшнік», експериментальним озброєнням. І тоді, власне, міністри, що були присутні на засіданні, висловили свою підтримку Україні, сказали, що вони на боці України і засудили дії російського президента. На вашу думку, ці зустрічі у рамках Ради Україна-НАТО, чим вони корисні для нашої країни, зважаючи на дуже велику обережність Альянсу, ну і навіть страх перед так званою ескалацією?
Корисні, тому що це один із інструментів, які ми можемо користуватися. Тобто ми можемо скликати цю раду тоді, коли у нас виникає в цьому потреба. Здається, це про слова, але ні, це все одно і про процедури, і про результати. Тому що нам трибуни такого сенсу потрібні обов'язково, і вони вже своїм існуванням все-таки грають нам на користь. Якщо ми беремо, наприклад, це засідання міністрів, то там, на превеликий жаль, ми не отримаємо рекомендацій, скоріше за все.
Хочу помилятися, але до цього все йде. Ми не отримаємо рекомендації надати нам запрошення. Але те ж тішить, що це буде розмова про надання нам певної військової допомоги і оборонний так порядок денний для України. Да? Скоріше за все, там мова і про ППО буде йти. Тому контакти з НАТО – це все одно позитивно. Те, що в них дуже обережна позиція, це теж ні для кого не новина, але все-таки я покладаю певні позитивні сподівання все-таки на очільника НАТО, тому що він дійсно дуже проактивно себе вів останній період. І я сподіваюся, що ця проактивність перетвориться в активність взагалі всього альянсу, що він зможе як менеджер запустити цей механізм, ну, якщо не на повну потужність, то щоб він став потужнішим, ніж був ще недавно.
Я, пане Олегу, хочу тему генсека трохи продовжити. І от з'явилася інформація безпосередньо від теперішнього очільника НАТО Марка Рютте, яку він сказав під час інтерв'ю Financial Times. Він начебто попередив обраного президента США Дональда Трампа про страшну загрозу з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї, якщо Україну підштовхнуть до підписання мирної угоди на вигідних Росії умовах. За його словами, поглиблення зв'язків між супротивниками США ставить Америку під загрозу. І тут я, знаєте, хочу поговорити про один такий цікавий аспект, попри те, що Україна була такою значною частиною передвиборчої кампанії кандидатів у президенти. Я маю на увазі, що насправді про країну дуже багато говорили і обіцяли закінчити війну за 24 години ще до вступу до своїх обов'язків, до повернення до Білого дому. І зрештою зараз міжнародна преса оприлюднює величезну кількість сценаріїв, які начебто розглядає Дональд Трамп, але сам він за час від перемоги на виборах, а це 6 листопада за київським часом ми дізналися результати офіційно, ще нічого не коментував. На вашу думку, зважаючи на той факт, що величезна кількість європейців, трансатлантичних та інших чиновників закликає Дональда Трампа не обирати найгірший варіант для України, назвімо це так, чи подіють ці переконування, чи розмови на 47-го президента Сполучених Штатів Америки, зважаючи на той факт, що міжнародна преса називає його достатньо непередбачуваним і таким гарячковим політиком?
Ну, це вже немало, те, що знають, що від нього очікувати. Да? Я все-таки, от якщо брати з самого початку кейс Рютте Трамп, тут я є оптимістом, тому що є позитивний досвід і активний, і результативний спілкування Рютте з Трампом в той час, коли він був на першій своїй каденції, чи під час своєї першої каденції. Да? Тоді Рютте мав інший статус, але він від цього зараз не став менш дієвим політиком. Я маю на увазі як переговірник, який може на рівних, до речі, говорити з Трампом. І навіть фізично він виглядає теж потужно, <laughs> якщо дивитися поряд Трамп, і він знаходиться поряд. Да? Те, що Рютте дуже грамотно, як на мене, сформулював небезпеку для Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати, я навіть не так скажу, команда Трампа, вона зараз говорить про те, що Китай на першому місці, да, Китай, а потім все, що за ним, це вже друге, третє місце, і навіть поговорять про те, що можна загравати з Росією, щоб унеможливити їх тандем Росія-Китай, да? І чомусь воно виходить за наш рахунок, іноді виходить. Це дуже важливо, тому що Трампу треба нав'язати, якщо це можна зробити, а я бачу, що Рютте це намагається, що немає окремих кейсів. Це великі декілька сосудів, які тісно пов'язані з собою там певними, я не знаю, там каналами. І рідина, маю на увазі небезпека, да? Вона курсує по цим сосудам дуже-дуже активно, і вона впливає на всі там 4 кейси, якщо брати там умовно Китай, Іран, Північна Корея, Росія. Да? Тому оця зв'язка, якщо вона сформується в сприйнятті ситуації Трампом, це буде дуже круто, тому що він має дійти до думки, що треба вирішувати ці питання глобально, не поодинці. Тому що якщо поодинці вирішувати, то ця вода буде просто шугати з одного сосуда в інший і ніде не вийде. Ніде не вийде. І якщо там здається, що можна за рахунок України плин цієї води трошки зупинити, то це теж помилково. Тому що кейс, наприклад, Китаю, Північної Кореї, Ірану, вони будуть радіти з того, що Захід програє в Україні, і рух цієї води <laughs> буде знову ж таки активніше, вона буде просто кипіть і може зірватися, да? І підірвати всю стабільність, якщо можна назвати, якщо вона ще існує в світі, хоча я прихильник того, що її вже немає, і вона просто це питання часу, коли вибухів буде в рази більше. Тому ще про те, що ви сказали, що багато лідерів зараз сигналізують Трампу про свою позицію на підтримку України або бачення своє стосовно україно-російського кейсу. Да? Це викликано у деяких політиків страхом перед Трампом, у деяких політиків бажанням показати, що він тут старший, маю на увазі в Європі, і що з ним можна говорити, і що він може бути ну, серйозним партнером для Трампа в Європі. Такі, як Орбан, вважають, що вони найближчі друзі Трампа, і вони можуть там стати кимсь. Але я думаю, що це такий варіант, як у підлітків зі старшими гуляти, це вже дуже важливо. І це все про те, що маю на увазі активність європейських політиків, що Європа може взяти на себе відповідальність за безпековий момент в Європі. Так мені складається, що ми дорослі, ми можемо, але в партнерстві з Сполученими Штатами. Мабуть, це так. І чому Трамп мовчить? Тому що я Трампа поділяю взагалі, ну не його, а от його діяльність на чотири категорії. Це Трамп колишньої каденції, це Трамп, який йшов на вибори, кандидат, це Трамп, коли став обраним президентом, і це Трамп, який зайде в овальний кабінет. Так от зараз він веде себе відповідно до обраного президента. Він вивчає, він приглядається, він десь спілкується з діючим президентом, десь намагається за його рахунок закрити складні питання. Ну, я так можу припустити по діям Байдена, да? А от коли він війде в овальний кабінет, тоді ми від нього будемо чути. І зараз найцікавіший момент, тому що зараз його формується його позиція. І от якщо відсилатися від, наприклад, від обраного президента до першої каденції, то перша каденція показала, що Трамп такі історичні або дуже важливі питання ухвалює самостійно і бере на себе там відповідальність. Тому дочекаємось. Я думаю, що буде непросто, точно не швидко, але для України, дуже сподіваюся, не катастрофічно.
Я, пане Олегу, хочу також поговорити і про також більше про європейську політику, який упродовж останнього часу робить різні заяви, приїздить до України. Олаф Шольц не став винятком. Напередодні прибув до Києва генсек німецький з валізкою, яку активно обговорювали у соцмережах, але все ж, на вашу думку, чи може однією з цілей такого візиту бути потенційне підняття свого політичного рейтингу для Шольца перед федеральними виборами, що припадають на наступний рік, за попередньою інформацією, саме на лютий? Бо ж упродовж 2 років не приїжджав, допомагав, підтримував, але ось ці пакети допомоги їх або просто анонсували у Міністерстві оборони, або приїжджали інші чиновники з Міністерства оборони чи закордонних справ. А тут сам пан Олаф Шольц вирішив завітати до Володимира Зеленського, до інших українських чиновників і ще раз декларувати підтримку Україні.
Я з вами цілком згоден от на 100%, що це жу неспроста, як казали в одному із мультфільмів про Вінні-Пуха, до речі. От те, що він приїхав, це скоріше за все все-таки піар-хід. Тим більше і ця валізка про це говорить, тому що увага вся привернута, ну, Шольц, валізка, і це розійшлося, да, про нього говорять, і політику це завжди корисно. І навіть у своїй в німецькій пресі це дуже гарно зайшло, не знаю, чи це технологічно, але вийшло непогано. Але дивіться, по-перше, він знову оголосив те, що нам уже обіцяли. При всій повазі, при всій вдячності німецькому народу і йому персонально за ту допомогу, яку він надав, особливо за ту, що надана була вчасно, її не так багато. Але ж тут прослідковується бажання Шольца отримати за наш рахунок деякі бали. На користь цієї версії, скажімо так, можна привести приклади інших політиків, які за час війни приїжджали до нас неодноразово, і там, коли замірялася соціологія, вони завжди вигравали від візиту в Україну. Кожен мав свій відсоток, але і кожен мав свою увагу рідної преси. Да? Тому чому б не отримати декілька відсотків плюс, коли ти маєш дуже, ну, скажімо так, непевну соціологію і непевний рейтинг на нинішній момент. І це велика спокуса зараз саме підняти свій політичний градус. Чи вдасться йому це чи не вдасться? Ну, по-різному це оцінили це в Німеччині. Хтось підтримав, хтось ні. Але Шольц і на наших трибунах демонстрував те, що він буде канцлером миру. Ну, питання в тому, чи він буде наступним канцлером відкрите, скоріше за все, ні.
Але він навіть своїм опонентом політичним теж поспілкувався, навіть там з полів України, да, що я от там поїхав, де війна, я тобі кажу, що я про стабільність. Да? Тому от ці всі заяви, ці такі перформанси з валізкою, це говорить про те, що він вже зайшов в виборчий процес, і його риторика, його сигнали – це всередину Німеччини. Тому що, на відміну від решти політиків, про яких казав Зеленський, що хочуть попасти на перші шпальти світової преси, да, Шольцу зараз важливо продати себе всередині якомога дорожче, да, тому що в нього, зрозуміло, є амбіції, йому ніхто не може заборонити їх не мати, стати знов канцлером, але програма теж не мінімум, а, як на мене, максимум, це отримати підтримку німців, громадян, в сенсі того, щоб його політична сила вийшла на друге місце, для того, щоб можна було формувати коаліцію і впливати на політику в партії, да, в країні. Тому я з вами цілком згоден, що це скоріше про не те, що про підтримку України, да, це теж сигнал є, але він на другому місці знаходиться. На першому місці, я думаю, це політичні амбіції в сенсі виборів, але я думаю, що, не знаю достеменно, припускаю, навіть не думаю, все-таки він, мабуть, ще з паном президентом України поговорив, скажімо так, по підсумкам розмови з Путіним. Якісь меседжі він міг теж привести, на превеликий жаль.
На жаль, і міжнародна преса теж це підкреслює. Я, пане Олего, на завершення хочу з вами підсумувати політичну ситуацію в Європі, але от на прикладі Німеччини, тому що ми знаємо, що упродовж тривалого часу, зокрема і часу повномасштабного вторгнення, Європа сидить на своєрідних емоційних гойдалках, спричинених, зокрема, і питанням України та російсько-української війни. Ми знаємо, що у Східній Європі велику популярність здобувають праворадикальні партії. Ми знаємо, що в Польщі, на жаль, розвивається євроскептицизм, який популістичними гаслами здобуває все більше і більше прихильників. Ми знаємо, що не всі ліві партії – це про добро, якщо говоримо про правих, що проти України, тому що, наприклад, у Німеччині є лівопопулістська партія Сари Вагенкнехт, яка взагалі, ну, яку навіть самі німці називають не те, що проросійською, а пропутінською політикиною. Наскільки ось такі тези, наративи і проросійські настрої у Європі станом на зараз, у цей важкий для країни період, є небезпечними для нашої держави, на вашу думку?
Ну, вони однозначно небезпечні для Європи.
І я дуже не хотів би, щоб це сталося, як в одному з фільмів казали, ви тут не лайтеся, вас там помирять, да? Коли ви йдете за межі комфорту. Да? Я маю на увазі, що Росія може всіх помирити в тому, коли нападе ще на когось. Да? Але все-таки, якщо брати кейс Німеччини, там все-таки в мене є сподівання на те, що наступний канцлер буде більш потужним в сенсі України. Звісно, що він може надати нам Тауруси, може нам надати більшу допомогу, але звісно, що от оця палітра політична, вона його на старті, коли він йде на вибори, в нього буде агресивна риторика, а коли дійде до фініша, то і зайде в парламент, да, то вона буде набагато м'якшою, ніж була на старті. Да. І з іншого боку, нам іншого вибору немає, як працювати з усіми цими країнами, зважати на те, що дуже непросто буде, але треба розуміти, що в історії є такі моменти, коли от зона турбулентності, вона є всеосяжною. І тут нам не доводиться вибирати, нам просто в цій ситуації треба апелювати до того, що болить у цих країнах, щоб воно у них їх не лякало, а мобілізувало, і щоб мобілізувало їх в сенсі підтримки України. Тому що Україна – це їх захисник фізичний на нинішній момент. І це треба до них донести. Як це буде? Буде непросто, але це треба робити, в нас іншого виходу немає.
Згідно з вами, що буде непросто, але наші дипломати вміють пробиватися крізь стіну, зокрема і початок повномасштабного вторгнення, їхні думки та скептицизм – це яскравий тому приклад, тож у цьому ділі на них уповаємо, сподіваємося і надіємося. Вам, пане Олегу, дякую за те, що традиційно приєднуєтесь до етерів і за вашу якісну аналітику.
Навзаєм.
Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.